Всім доброго дня! Білоцерківський фаховий коледж вітає вас на лекторії, тема якого «Мода 2023». Екскурс в історію одягу проведу для вас я, Оксана Поліщук, викладач спецдисциплін. Ми поринемо з вами в історію одягу з часів кам'яного століття до наших днів. Відомо, що модні тенденції відбивають стан часу і народу, як емоційний, так і матеріальний. Дозвольте запросити вас поринути в світ одягу та моди, переглянути, яких же ж змін зазнав одяг протягом століть, що носили наші предки, як докорінно змінився жіночий образ. Та перш ніж зазирнути до минулого століття, давайте зазирнемо в давнину і поспостерігаємо за еволюцією жіночого образу в віках.
I'm gonna ask you to look away. I love my hands, but it hurts to pray. The life I have isn't what I'd seen. The sky's not blue and the field's not green. Wait for me. Wait for me. Wait for me. Wait for me. Wait me. Wait for me. Wait for me. Wait for me.
I'm gonna ask you to look away. My broken life will never stay. Try too hard and I always lag. Days are gray and the nights are black. Wait for me. Wait for me. Wait for me. Wait for me.
Кожна епоха вносила в одяг та моду щось своє, нове. Точного копіювання не було. Кожен час є цінністю для історії всіма прикметами і своєю спадщиною. Давайте відмотаємо плівку історії назад і пригадаємо, як це було. Виникнення одягу подібне дзеркалу, в якому відбилася вся історія цивілізації і є предметом археологічних пошуків і наукових досліджень істориків, які на основі фрагментів костюма, прикрас, знарядь праці, предметів повсякденного побуту, що збереглися в різних куточках землі, а також малюнків і фресок, що виявляються в печерах, відновлюють загальну картину природи та характер одягу різних людських спільнот.
Недостатні знання про життя наших предків, про їх звичаї та вірування не дозволяють однозначно встановити, що ж змусило давніх людей вкривати тіло звіриними шкурами. Чи це було похолодання клімату, чи, можливо, потреба в маскуванні при наближенні тварин. Дослідники історії одягу стверджують, що одяг спочатку був магічним переодяганням при боротьбі з демонами. Інші припускають, що поряд із захистом від холоду, сонця одяг задовольняв потребу одягатися. У деяких народів цю функцію виконували однаково малюнок чи татуювання на тілі. Нарешті, згідно з Біблією, Адам і Єва, скуштувавши від плоду з дерева пізнання добра і зла, та дізналися, що вони голі, і зробили собі пов'язки на стегнах. Але однозначно відомо, що одяг з'явився на ранніх етапах розвитку людства. Є відомості, що вже в епоху пізнього палеоліту вперше з'явилися зшиті речі, тобто люди почали користуватись кістяними голками, за допомогою яких окремі частини поки ще примітивного одягу почали з'єднувати в одне ціле, скріплюючи їх нитками жил тварин або рослинних волокон. З часом одяг швидко еволюціонував, і окрім прагматичного бажання вкрити тіло, з'явилася і естетична мета. Віками люди змінювали фасони, з'являлись нові тканини, кожна нова епоха народжувала свою моду, кожен наступний стиль вимагав змін. І от вже в стародавньому Єгипті людина думала про те, щоб прикрасити себе. Легкі, розкішні тканини, важке золото браслетів і комірів, парфумерія та макіяж – все це служило для створення іміджу потужного, непереможного та величного Єгипту, що вражав багатством. Одяг стародавнього Єгипту був перш за все витонченим і функціональним. Він відрізнявся своєю практичністю, кроєм і строгими геометричними формами. Єгипетський одяг був переважно з льону і бавовняних тканин. Застосовувалась також і шкіра. Одяг був прикрашеним різними візерунками і орнаментами. Найбільш популярним кольором був білий. В якості прикрас були зображення різних тварин і комах, яких єгиптяни вважали священними. Особливою популярністю користувався жук-скарабей, що був у єгиптян сильним оберегом і символом воскресіння. Згадаємо античну моду.
Стародавні греки, що будували досконалість свого світу на двох китах – краса і гармонія, звикли до ідеальних контурів всього, що їх оточувало, і відповідно створили одяг, що відповідав їхній уяві про ідеал моди. Греки носили довгі сорочки, хітони. На плечах їх закріплювали шпильками або застібками. У молодих чоловіків хітони сягали колін, у літніх – до щиколоток. Жіночі хітони були довгими аж до землі. Зверху надягали гіматій. Давньогрецький костюм не знав особливого різноманіття тканин, фасонів та форм взуття, хоча залишив чимало цікавих зразків зачісок та аксесуарів. Римська імперія – один з найцікавіших періодів античної історії, адже саме Рим багато в чому вплинув на подальший розвиток загальноєвропейської культури і цивілізації. Спочатку на крій і стилістику римського одягу вплинула мода давньої Греції, а пізніше на її зміну вплинули і воєнізований характер Римської держави, і тісне зіткнення з іншими народами. Одяг римлян – це туніки і тоги, драпіровані з безліччю складок. В пізній римський період великою популярністю став користуватись одяг з різноманітними вишивками, з геометричними візерунками. Правда, дозволити такий одяг могли лише заможні люди. На жаль, саме прихильність до нестримної розкоші у свій час і буде серед причин загибелі Великої Римської імперії. Давайте перейдемо до костюму епохи лицарських турнірів. Середньовіччя в Європі відлунало брязкотом зброї та залишило по собі липкий запах крові. Це роки хрестових походів, лицарів круглого столу, пошуків чаші Грааля та філософського каменю, скарбів тамплієрів та лицарських турнірів. Зброя та обладунки лицарів, турнірні звичаї – все це визначають особливості чоловічого костюму. Представницям прекрасної половини заборонялося демонструвати свою красу. Волосся жінки повністю прибирали під чепчик, а на обличчі не повинно було бути ніякої фарби. Крім того, красивою вважалася та представниця прекрасної статі, яка мала витягнуте обличчя, високий лоб і смиренний погляд. У ті роки багато жінок для того, щоб обличчя здавалось витягнутим, збривали волосся біля лоба, а також брови.
Жіночий одяг характеризується прямими лініями і простим покроєм. У жінок були повністю закриті руки, ноги, шия і груди. Вплив церкви проглядався і в фасонах одягу, які абсолютно приховували всі обриси фігури. Пригадаємо одяг часів Леонардо. У що був одягнений Ренесанс? Епоха Відродження ознаменувалася найвидатнішими творами мистецтва, шедеврами архітектури, розвитком медицини і науки, безліччю винаходів і натхненням для кількох прийдешніх поколінь. Не залишилась в стороні від розкішного стилю тоді і мода. Ренесанс – саме так звучить французькою слово «відродження». Золоте століття Європи, епоха Відродження. Вона дала світові унікальних майстрів живопису, скульптури та архітектури – Леонардо, Мікеланджело та Рафаеля, Босха та Брейгеля, Дюрера та Ель Греко, літературних геніїв Данте, Петрарку та Боккаччо і Шекспіра. Розкішний стиль Ренесанс. В одязі прийшов на зміну нудної готики і практичним нарядам середньовіччя. Європа прагнула до змін у культурному і громадському житті. Європейці стали відроджувати античний ідеал гармонійної прекрасної людини. Чоловіки носили довгі плащі з вишивкою на руках і високим коміром. Сукні епохи Відродження відрізнялися об'ємністю, широкими симетричними фалдами, гармонійним ліфом і спідницею, а також пропорційністю. Сукні щедро декорувались вишивкою, дорогим мереживом, хутряною обробкою. Одяг шився з парчі, шовку і оксамиту. Пристрасть бароко, чуттєва грайливість рококо дуже яскраво відобразилися в моді епохи Казанови та Сен-Жермена при дворах короля Сонця та останнього свідка розкоші Бурбонів Людовіка XIV. Наприкінці XVI століття зароджується новий стиль бароко. На передньому плані стилю виступають повні, істинно рубенсівські форми. Чоловіки хизуються в напудрених перуках, жінки бояться нагнути голову, щоб не пошкодити нагромаджені зачіски з конструкціями з квітів, фруктів і корабликів. Жінки користувалися всілякими аксесуарами, особливо рукавичками, муфтами, шовковими панчохами, віялами, а ювелірні прикраси були невід'ємними атрибутами костюмів епохи бароко. Все це відповідало загальному прагненню виглядати гордо, велично.
Жінка епохи рококо примхлива, тендітна та витончена. Вона виглядала як лялька, на обличчі білила та рум'яна, волосся обсипане пудрою. Чорні мушки відтіняли білизну шкіри, талія затягувалась до немислимих розмірів і виразно контрастувала з неосяжною пишністю спідниць. Позолочена Європа сяє парчою та мереживами. На початку 19 століття з'явився стиль ампір, якому всі одразу підкорилися. Ліф сукні став дуже твердим, він високо підтримував груди, які були затягнуті в корсет, голі руки прикривалися. Сукні знатних дам виготовлялися з золотим гаптуванням та оздоблювали масивними античними орнаментами. Увійшли в моду діадеми, прикрашені дорогоцінними каміннями. Англія подарувала світові моду на спенсер, короткий жакет. Чоловічі костюми в стилі ампір були виконані в темних тонах. Головним елементом був вовняний фрак з великим коміром-стійкою. Під фрак чоловіки надягали жилет, білі сорочки і світлі штани. Також популярними були сюртуки, рединготи і високі капелюхи. Що ж приніс в моду стиль романтизм? Після, здавалося б, переходу до більш зручного жіночого одягу в кінці століття маятник хитнувся назад. І знову повернулась мода на рукава з пишними буфами, широкі важкі сукні з кринолінами і рюшами. Ідеалом жіночої фігури знову став пісочний годинник. Кінець століття ознаменувався прийняттям жінками багатьох елементів чоловічого костюму разом із нормами поведінки. Стають актуальними більш демократичні вбрання, плаття й костюми. У моді природність та чистота. Фраки та доміно, редінготи та циліндри, тростини та табакерки, краватки й шийні хустки, віяла і лорнети – це калейдоскоп новинок і реанімованих колишніх форм, що стали знову модними. Надалі мода видозмінюється. Саме з Парижем пов'язують історію високої моди від кутюр, яку створили невелика кількість впливових модельєрів, що працюють на Єлісейських полях. Засновником моди високого стилю вважають Чарльза Ворта. Поступово відбувається відмова від корсетів і довгих спідниць. Високі стандарти паризької моди утверджував Поль Пуаре.
Завжди пам'ятаємо знамениту Коко Шанель і її вклад в моду. Це й маленька чорна сукня, твідовий жакет, жіночі штани, двоколірні туфлі, біжутерія. У післявоєнний час найбільш відомий модельєр Крістіан Діор понад усе намагався якнайкраще одягти жінок і робити їх більш красивими. Як бачите, одяг, що виник спочатку в основному для захисту тіла людини, під впливом різних історичних, соціальних, економічних умов, національних особливостей, еволюції естетичних уявлень суспільства, зазнав безліч змін, досяг великої різноманітності видів та форм і став предметом прикладного мистецтва. А зараз давайте переглянемо, як же ж відбувалось становлення українського народного костюму. Національний одяг українців дуже колоритний. Він вражає різноманіттям форм костюма, зручними і красивими деталями, які вдало поєднуються між собою, утворюючи своєрідний комплекс одягу, характерний для кожного регіону. Характерні риси національного костюму створювалися сторіччями, тому вони відображають історію народу, демонструють його сприйняття краси на різних етапах історії, вміння втілити свою естетичну творчість у створенні та оздобленні одягу. В елементах українського костюму простежується вплив інших народів, які протягом історії різною мірою взаємодіяли з українцями. Український костюм завжди мав особливу обрядову символіку, що несла людям добробут, здоров'я та інші блага, а також захищає власників від злих темних сил. Традиційний костюм заснований на одязі слов'ян, що проживали на території України, особливо в часи процвітання Київської Русі. Костюм українців представляв собою гармонійний комплекс предметів одягу, в основний склад якого входили натільний, поясний, нагрудний і верхній одяг. Доповнювали убрання головні убори, взуття, пояси, різноманітні знімні прикраси. Кожен предмет мав певне призначення, тільки йому властивий спосіб носіння, а також можливість об'єднання в комплекс з іншими предметами. Деталі одягу виготовлялися з відповідних матеріалів, традиційних забарвлень, по-своєму прикрашалися.
Основу будь-якого чоловічого і жіночого українського костюма являла натільна сорочка з домотканного полотна, яка завжди прикрашалась вишивкою. Українська народна вишивка вважається чудовим предметом мистецтва. Вишивкою українки прикрашали предмети побуту і майже весь одяг. Особливо прекрасна вишивка в чоловічих і жіночих сорочках, головних уборах, верхньому одязі. Традиції складання орнаментів, кольорної гами, техніки створювалися багатьма поколіннями. Мотиви орнаментів складалися з геометричних, рослинних і тваринних символів. За багато століть у різних регіонах склалися численні техніки вишивки. Поясним одягом чоловіків були штани різного крою, від шароварів до ногавиці, які шили з домашнього сукна темного або світлого кольору. У різних регіонах жіночий поясний одяг значно відрізнявся формою, матеріалом, забарвленням і орнаментом. Жіночий поясний одяг майже не шився, а виготовлявся з одного або трьох полотен тканини, які по-особливому обмотувались навколо стегон і закріплювались поясом. Українки носили в основному три види поясного одягу: поневи – це за Пасху, дергу в повсякденних клопотах та плахту в свята. Плахти шили з красивої тканини, зітканої багатобарвним картатим орнаментом. Кожна жінка намагалася вишити свою плахту красивими, шовковими або вовняними нитками. Верхній селянський одяг також відрізнявся у різних областях по крою і декорування. Особливо поширена була в Україні свита з сукна. Цей одяг мав велике регіональне розмаїття фасонів, кольору, декору. З фабричного сукна шили жупан. Цей одяг могли носити тільки багаті селяни. У морозну зимову погоду селяни одягали теплий кожух з овечої шкури, не покриваючи його ніякою тканиною. Його крій також мав свої відмінності в різних регіонах. У ті часи було прийнято носити одяг з яскравої кольорової матерії. Темний або чорний одяг носили тільки на знак жалоби або смирення. Яскраві кольори були символами влади, багатства, вони викликали повагу.
Взуттям для селян в основному служили постоли, плетені або зшиті зі шкіри. Заможні люди носили шкіряні чоботи або черевики. Обов'язковою складовою чоловічого костюма були пояси. Найпростішими були опояски, пов'язувані поверх сорочок. Головною ж красою костюма і гордістю господаря був пояс широкий, довгий та м'який, який кілька раз обмотували навколо талії і зав'язували або застібали особливим чином. Головні убори були дуже важливим предметом одягу, який не тільки прикрашав жінку, але й вказував на її сімейний стан. Дівчата з заміжжя носили обруч або перев'язку, які залишали відкритими коси. В якості святкового головного убору використовувався плетений з квітів віночок, прикрашений різнокольоровими стрічками. Особливо красивим робили вінок на перший день весілля, а на другий день молода дружина одягала очіпок – головний убір, який щільно прилягав до голови і приховував волосся. Важко уявити український жіночий святковий костюм без нагрудних прикрас, намиста з дорогоцінних і напівкоштовних каменів, скла та природних матеріалів, намисто підвіски з різними монетами і металевими пластинками, оригінальні дукачі і багато інших виробів доповнювали вбрання українських жінок. За всю історію до затвердження Гетьманщини український народ створював основи свого національного одягу. Починаючи з 19 століття, більшість українців стали носити міський одяг, поступово забуваючи рідні традиції. Однак збереглося багато документів і зразків старовинного українського одягу, які можуть багато розповісти про історію та самобутню культуру українського народу. Завдяки людям, які зберегли пам'ять про національний костюм, в наші дні відроджується інтерес до національного одягу, а разом з ним і до всієї української історії.
Здобувачі освіти Білоцерківського фахового коледжу сервісу та дизайну неодноразово надихались історичним українським костюмом, щоб створити оригінальні, сучасні колекції одягу, які ви зараз бачите на екрані. Взагалі, 21 століття багате на нові винаходи, в тому числі і у моді. Сучасні технології та матеріали спростили процес виготовлення виробів, збільшилась їх практичність. Майстри швейного виробництва технічно не обмежені нічим, тому можуть втілити в життя будь-яку ідею, будь-яку задумку. Ви переглянули тільки маленький екскурс в історію одягу та моди. Взагалі, практично кожна модель, кожен фасон одягу має свою маленьку, а може й велику історію. Дякую за увагу. До зустрічі!